І решта кинуті в бій. Ну і персона Богдана Мишенка. Вартує уваги Богдан Мишенко, який ще минулого сезону грав у ЮКСА і перейшов до полтавської Ворскли. Зараз загалом його немає в команді. Тим часом атака Ворскли, удар по воротах. Була інша половина поля, і це було з гри, а не зі стандарту. Ну а зараз стандарт. І Байдал пробиває по воротах, Баранцов відбиває перед собою добивання. І не вдалося тут Шершеню добити. Ну і сейв Кирила Баранцова. Буренко. Передача на протилежний фланг, там Антон Байдал і Андрій Кірєєв не встигав там, але зараз встигає повернутися ЮКСА назад. Байдал, Байдал під ліву ногу, хитає своїх суперників. Байдал пробиває по воротах, але прямо в руки для Кирила Баранцова. Все було дуже і дуже небезпечно. Він подав, ну і Вава вистрибує, чи не перший раз в цьому матчі він зіграв головою. Зараз знову атака ЮКСи. Педро Акасіо на Ситникова, прострілює Ситникова, підбір за ЮКСА. Педро Акасіо пробиває по воротах, і Педро Акасіо відкриває рахунок, п'ятдесят друга хвилина, і Педро Акасіо забиває другий м'яч для себе у цьому сезоні. Ці всі такі мікро... Мікровтрати, він це все підстраховує, підчищає, тому неспроста капітанська пов'язка саме на руці у п'ятого номера ЮКСА. Атака Ворскли триває, прострільна передача, Баранцов вибиває, і ЮКСА важливо зараз для команди Рібейру, щоб вони виграли, насправді дуже небезпечно. Позаду. Знову Ворскла з м'ячем, Кораблін, є простір у нього, обрізка в центрі поля зараз ЮКСА, пас на Дмитрука, Дмитрук. Дмитрук шукає варіанти, знаходить Корабліна, Кораблін. Він на правому фланзі, він намагається увійти в штрафний майданчик. Кораблін буде хитати, там поправка Євдокимов проти нього. Подає Кораблін, кулаками вибиває Кирило Баранцов, але по ситуації здавалося, що можна критикував я його у першому таймі, але зараз Вова все класно робить. Удар по воротах, атака Ворскли дуже небезпечно, відбиваються зараз гравці ЮКСА. Сит... Вже в штрафному майданчику гравці Ворскли. Удар низом по воротах, і Ворскла забиває м'яч у ворота ЮКСА. шістдесят шоста хвилина, і здавалося, все-таки досить спокійно. Ну і питання, чи з'явиться Олег Синьогуб? Так, все-таки Олег Синьогуб з'являється. Дає. Вава ставить корпус, Вава, скидка на Сидоренка, Сидоренко. Сидоренко грає вже на позиції атакувального гравця, там Сидоренка завалили. Там Сидоренка просто завалили, арбітр мовчить і дає можливість продовжувати гру. Євдокимов там фолить вже проти свого суперника, і Ворскла великими силами зараз, ну, по суті, там і не багато когось гравців ЮКСА пробиває по воротах дев'яносто дев'ятий номер полтавської Ворскли. І на цьому лунає свисток арбітра. Насправді, ну, запитання по цьому епізоду.